Так, сьогодні ми можемо сказати, це перемога, і українська мова увійшла до польських шкіл. Активісти і дипломати домоглися свого, і польське міністерство освіти їх почуло. Ярина Ясиневич – одна з тих, хто не дозволяє українській ідентичності розчинитися на чужині. Ми давно знайомі, разом створювали форум Віа Карпатія, інші заходи, і цей форум теж був про збереження української культурної пам'яті.
Наша фундація Пилипа Орлика мала честь підтримати ось створення цієї програми для ліцеїв. Інший донор підтримав для подставових шкіл. Що це означає для українців? Українські діти сьомого класу, вони можуть обирати українську мову як другу іноземну. Це не значить, що вона є в кожній школі на, на меню. Потрібно, щоб сформувалася група, і це залежить від активності батьків дітей, які є в школі. Група, здається, від семи чи від десяти осіб.
Але виникає гостре запитання: чим займалася наша влада, поки мільйони українських дітей губилися в чужому освітньому просторі? Ну, уявіть собі, дитина покинула в Україні школу ще тоді, коли в школі знайомилися з постаттю Богдана Хмельницького. Минуло кілька років, і вона вже не знає, хто такий Іван Мазепа, ім'я Михайла Грушевського для неї взагалі нічого не означає. І це не просто прогалини в знаннях, це небезпечний розрив з власним корінням.